Вітаю вас, друзі! Ознаки рівності трикутників. Перша ознака. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Подивіться на перший малюнок. Дві сторони лівого трикутника і кут між ними дорівнює двом сторонам, відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то ці трикутники рівні за першою ознакою. Друга ознака. Якщо сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Подивіться на другий малюночок. Ось ця сторона і ось ці два прилеглі кути цього трикутника дорівнюють відповідно стороні і оцим двом прилеглим кутам другого трикутника. Ці трикутники рівні. Третя ознака рівності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Маємо один трикутник, оці його три сторони дорівнюють відповідно трьом сторонам другого трикутника. В цьому випадку трикутники рівні. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.